Артем і Вадим були суперпроактивними вінничанами. Вони були членами молодіжної ради з часів студентства, були активістами самоврядування студентського у себе в вузах. Ще закінчували зараз вищу освіту, Артем на третьому курсі торгового, а Вадим магістратуру педагогічного. Ми з Вадимом і Артемом були разом в багатьох проєктах. Вони вели прийом громадян, вони спілкувалися з виборцями, скидали мені відео з підвалів, з дахів затоплених квартир, там, де були звернення від мешканців, вони туди першими вирушали і вирішували питання мешканців. Вони от-от мали приїхати на весілля до третього хлопця Ігоря. Вони втрьох загинули.
Артур – це людина, яка завжди була амбітна, завжди обирала свій шлях. І навіть те, як його називали. Він завжди був такою світлою людиною. Так, звичайно, як і кожна дитина в школі, намагається виразити себе, проявити себе. Це було його всіх вчинках. Щось погане, щось хороше. Але це людина, особа, яка завжди сіяла всередині нього сонце. Щира пам'ять йому, світла пам'ять нашому герою. Він в наших серцях назавжди.
Хлопці займалися дронами, мали досвід аеророзвідки у мирний час, коли були в ТРО. Навчили мене практично все: користуватися кропивою, літати на дронах, ну, нести користь у теперішній час, важкий час. З ними я був в самих-самих таких гарячих місцях, де я насправді і страх відчував. Ми з ними були і жили і в полі, і в домівках, і перебували в окопах. Це хлопці з великим серцем, і які, напевно, залишаться в моїй пам'яті до останніх моїх днів. Я дуже співчуваю рідним і, ну, я просто в це не можу повірити.
Це була людина з великої букви, тому що він був волонтером. Не такий волонтер одноразовий, а на постійній основі. Він був доброзичливий, розумний дуже і любив, як нас в класі дразнити. <laughs> Ми зараз споминаємо, да, це і хочемо просто подякувати йому, що він взагалі з нами був, що ми знали таку людину.
І сказати батькам велике дякую за такого героя.
Ми казали по нашому вуличному Артурчика. Знала я дуже давно, з дитинства. Він ще був маленький, я працювала в магазині, завжди такий вічливий, приносив завжди якусь квіточку, такий як маленька дитина, знаєте, зірве цю квіточку і все приносить. Все дуже радісний був. Малюнки малював, які хочеш. Казав колись, як я виросту, буду великий, куплю самоліт, і ми обов'язково полетимо в Америку.
Вони були справжніми друзями, надійними, не розлий вода. Вони прийшли до молодіжної ради в 17-му році. Вони активно почали брати участь у молодіжному житті міста, волонтерили. Вони завжди телефонували, говорили, що ми їдемо, бачили, спілкувалися. Вони завжди намагалися з усіма зустрітися, кого знали, з ким дружили. На жаль, більше вже дзвінків, зустрічей не буде.